Слухай, де жити краще, в квартирі чи в таунхаусі? Бо я вже заплуталась.
Давай подумаємо разом. Зараз ціни на трьохкімнатні квартири в Києві і на таунхаус майже однакові, але перевагу таунхауса – море.
Наприклад?
По-перше, простір і свобода. Уяви, своя ділянка. Хочеш – лежиш на шезлонгу, хочеш – смажиш шашлик, а не сидиш на балкончику, що виходить на дорогу.
А де ж машину ставити? В місті це справжній квест.
Тут усе просто. Власне місце для авто на подвір'ї або гараж, жодних нервів і ранкових перегонів за паркомісце.
А з безпекою як? В місті хоча б консьєрж є.
Таунхаус в закритому котеджному містечку з охороною двадцять чотири на сім. Безпека на рівні палацу, все серйозно.
А що з сусідами? Не хочу жити серед привидів, які навіть не вітаються.
І правильно, в таунхаусах сусіди стають друзями. Атмосфера, як у клубі. Разом святкуєте, допомагаєте одне одному. Ніякої анонімності, як в багатоповерхівках.
А як щодо шуму? У місті постійно сирени, будівництво.
Буча – це соснові ліси, свіже повітря й тиша. Хіба що пташки заспівають. Уявляєш, який кайф?
Скільки ж туди їхати? Не хочу втрачати півжиття на дорогу.
Завдяки швидкісним трасам до Києва всього двадцять-тридцять хвилин. Це швидше, ніж добратися через затори з одного району столиці в інший.
Хм, після всього цього квартира взагалі виглядає як квітка.
Ти знаєш, саме так. Переїжджаємо в таунхаус?
Пішли пакувати речі.
Пішли.